Учителя із серцем полум'яним пам'ятатимуть віки. Його думки, ідеї черпатимуть, як воду із ріки. Із літери великої людина рівняйсь на неї і твори, і будеш бачити натхнені лиця щасливої малої дітвори. Крок перший. Духовне життя дитини. Казка – це свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки й мови. Без казки живої, яскравої, яка заволоділа свідомістю і почуттями дітей, неможливо уявити мислення і дитяче мовлення. Створюючи індивідуальні та колективні казки, діти мають змогу оживити навколишній світ, побачити незвичайне у звичайному. Крок другий. Розвиток мовлення. Мова, оволодіння мовою визначає багатство, широту інтелектуальних та естетичних інтересів особистості. Слово повинно жити в думках і почуттях. Лише тоді воно розвиває розум. Ми говоримо «людина – істота обдарована». То маємо на увазі здатність активно пізнавати і активно брати участь у житті суспільства, а це неможливо без високорозвиненої мовної культури. Крок третій. Розвиток мислення і допитливості. Вчителі прагнуть так побудувати процес навчання, щоб знання наукових істин і закономірностей природи було наче знаряддям, інструментом, ключем розв'язання завдань творчої праці, ключем в проникнення в таємниці природи, дальшого пізнання навколишнього світу. Крок четвертий. Розвиток здібностей та обдарувань. Витоки здібностей і обдарувань дітей на кінчиках їхніх пальців. Від пальців, образно кажучи, йдуть найтонші струмочки, які живлять джерело творчої думки. Крок п'ятий. Формування громадянина-патріота. У подоланні труднощів виховується мужність, ушляхетнюється серце. Життя, яке ми відкриваємо перед своїми вихованцями, не утурована доріжка. Молоді треба бути готовою до всього, до найсуворіших випробувань. Крок шостий. Гармонійне співіснування з природою. Гадаємо, що школа майбутнього повинна найповніше використовувати для гармонійного розвитку людини все, що дає природа і що може зробити людина для того, щоб природа служила їй. Крок сьомий. Розуміння мистецтва. Як у живому, трепетному слові рідної мови, так і в музичній мелодії перед дитиною розкривається краса навколишнього світу. Крок восьмий. Творчість дитини.
Краса – могутнє джерело моральної чистоти, духовного багатства, фізичної досконалості. Продовжуючи себе у своїх вихованцях, ми створюємо не тільки людину, ми творимо самий час. Василь Олександрович Сухомлинський.